Щастя – це добре жити і добре померти. Право померти по-людськи, без болю, у нормальних умовах в Україні все ще розкіш. Чому? Про це у програмі «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Сьогодні про те, як допомагати невиліковно хворим.
Щороку в Україні помирає 600 тисяч людей. 10 людей щогодини помирає від раку. Україна за індексом комфорту смерті посідає 69 місце із 80.
Смерть – це природна річ, і рівень життя суспільства можна визначати по тому, наскільки природно і комфортно людям переходити у іншу форму існування. Давайте назвемо це так. Сьогодні ми запросили до студії людину, яка ось уже багато років займається цією темою, темою паліативної допомоги, як організовувати оцей нормальний, або, як в світі кажуть, комфортний перехід. Дякую вам, пане Князевич, що прийшли до нас у студію. Скажу тим, хто, можливо, забув, що ви були міністром охорони здоров'я в період з 7 по 10 рік, а зараз ви очолюєте громадську організацію, яка так і називається «Українська ліга сприянню розвитку паліативної та хоспісної допомоги». За цей час чи щось змінилося в нас на краще?
Зараз став популярний вислів індекс якості чи критерій смерті. Ми займаємо 68-69 місце. Це, по суті, розвиток паліативної допомоги, де ми знаходимося. Ми спроможні паліативну допомогу в державі побудувати. Я для себе виклав дорогу 15 років. Я вже 5 років, повірте, як людина. Ми намагаємося зараз вийти на ці параметри. Впевнений, що ми пройдемо цей шлях, але він потребує часу.
Я щиро бажаю, щоб у вас це вдалося, але у мене таке відчуття з огляду на те, як розвиваються події, що поки ви будете реалізовувати програму разом із державною структурою там на 15 років, волонтери і небайдужі люди зроблять якісь альтернативні речі дуже швидко.
Секунду, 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 дорогі, ви мене трошки заділи. Я 5 років – це моє волонтерство. Це не робота моя, це моє волонтерство. Я працюю завкафедрою, я викладаю і так далі. Я на інших роботах був, а це моє волонтерство, я вкладаю свій час, які кошти була можливість і так далі. І тому ви говорите, ти проговорите, волонтерство – це ми кинулись всі, тепер треба розібратись, волонтерство правильно створити.
І швидше це зробити не можна.
Волонтерство в паліативній допомозі – це освічене, це культурне волонтерство. Там проходять підготовку люди, тому що допустити до помираючих будь-кого, ну ви собі уявіть собі, до вас хтось прийде, яка людина, і хто, і чи потрібно вам таке волонтерство?
Чи всі лікарі, на вашу думку, зараз уже знають, хоча час пройшов, що вони мають законне право виписувати на 15 днів таблетовані засоби знеболення для людей, у яких стоїть діагноз, який це передбачає?
Я думаю, що ні. Якщо вам не надають допомогу, ви не отримуєте знеболення, ви можете будь-куди звертатись до любої влади, телеграму пишіть, на наш сайт заходьте, і ми будемо тут же реагувати і вам допомагати.
Ми бачимо, що є такі моменти, які просто жахають. От, зокрема, ось ця історія мами, яка не змогла допомогти дитині своїй, своєму сину перейти в той світ, те, про що ми говорили, в комфортних умовах. Мова йде про Любов Гром і її сина Павліка. Ми дякуємо Любові, що вона має мужність переказувати цю історію.
Очень важно как-то давать людям надежду, даже не то чтобы на то, что там все наладится и ребенок выздоровеет, но надежду на то, что мы всегда будем с вами и всегда поможем, что бы ни случилось. Потому что если в Украине, ну, вот ребенку там ставят смертельный, да, диагноз, его там могут, ну, по какой-либо причине, там, либо в отделении нет мест, либо там не считают нужным дальше лечить, отправить домой. И что этому ребенку делать и родителям делать? Мне кажется, важна какая-то поддержка психологов и адекватная какая-то реакция и объяснение врачей. Потому что если тебе... Ну, я не буду передавать слова врачей, как они могут это сказать, потому что это вообще просто за гранью <laughs> добра и зла. Когда есть, допустим, надежда, а тебе говорят, их нет, и непонятно. Можно принять решение лечить до конца, а можно принять решение, если, ну, как бы объективно, да, ситуация не улучшается, принять решение на более качественную жизнь, но там либо дома, либо в хосписе, если такой хоспис будет. И, ну, как вам сказать, мне, например, стыдно перед ребенком, что последние 2 дня он провел в реанимации и привязан к кровати.
Ну, тут треба перше вибачатись за лікарів, які в силу своєї, може, десь і необізнаності, і тих нормативів, які є, які ну, забувають такі людські якісь риси. Завжди я з лікарями говорив про те, що ти поступай так, як би ти хотів, щоб з тобою чи з твоєю дитинкою поступили. Необхідно переглянути всю систему ну, взаємодії медичної галузі.
Ми звернулися із запитанням до Міністерства охорони здоров'я і попросили про коментар якраз з приводу того, що зараз змінюється в цій системі.
Ми повинні зробити такий простір, щоб ці діти були вдома, щоб ці діти були з батьками, щоб ці діти були з родиною. На сайті міністерства є вже проєкт наказу про надання паліативної допомоги дітям. Може бути різні види такої допомоги. Це може бути паліативна допомога стаціонарна, тобто у лікувальному закладі. Це може бути паліативна допомога, яка надається, скажімо, виїзною бригадою, куди входить лікар, психолог, можливо, педагог, соціальний працівник. Також така паліативна допомога може надаватися у будинках дитини, де такі діти знаходяться.
Що тут викликає велике запитання, це те, що і представник МОЗ, і ви, пане Князевич, говорите в майбутньому часі, а потреба у тому, щоб допомогу отримували просто зараз.
Угу. В майбутньому, так. Є.
І люди, розуміючи це, зокрема, у тій самій Надвірній, зібралися, знайшли благодійників, мільйон коштів зібрали і відкрили ось цей центр для дітей, які мають невиліковні хвороби.
Угу.
І Юрій Присяжнюк бачив, чи там справді комфортно і дітям, і їхнім батькам.
Надвірнянський будинок дитини – це невелика затишна будівля на околиці районного центру Прикарпаття. На перший погляд вона нічим не відрізняється від інших закладів такого типу. Проте для України ця установа справді є унікальною, адже у лютому 2014 року тут відкрили перше і допоки єдине в країні дитяче паліативне відділення. Кошти на облаштування хоспісу збирали всією громадою за допомогою телемарафону на обласному телебаченні.
Діти повинні мати так само допомогу якісну і мати нормально прожити якісно життя, як кажуть, скільки кому належиться.
Відділення розраховано на 15 дітей. Його намагалися зробити максимально наближеним до домашніх умов, щоб реабілітація проходила в затишку та комфорті. Але найважливіше те, що під час лікування маленьких пацієнтів поруч із ними можуть знаходитися батьки.
Це і є завдання паліативного відділення, щоб була можливість у мами вибору, чи бути з дитиною, могла можливість вирішити якісь свої проблеми на період, коли дитина у нас.
Зоряна та її син Максим поступили сюди на тритижневу програму реабілітації, вже вшосте. За словами жінки, основна відмінність цього центру від лікарень – це умови перебування та ставлення персоналу.
Тут гарно Дивляться за дітками, лікують нас, підліковують, наскільки це можливо в такому стані. Але масажі, парафін, фізкультура. Отак тут.
Галина возила доньку на лікування до багатьох лікарень. Останньою була престижна приватна клініка у Італії.
Ну, нема результату. Хочемо попробувати, ми ж тут другий раз, хочемо попробувати. Може, тут щось нам поможе.
Допомогти не лише дітям, а й батькам – ще одне завдання для працівників центру. Як правило, матері тяжкохворих дітей перебувають у тяжкому емоційному стані.
Діти такі самі, як всі, але вони потребують більшого до того, до себе відношення, якісного, кращого і такого більш об'ємнішого. Через це я говорю, надаються такі медико-педагогічно, соціальні, психологічні різні нюанси для того, щоб люди знали і майбутнє якесь своє, а не тільки зациклювались на тому, що дитина в мене хвора.
У тому, що відкриття схожих центрів в Україні необхідне, впевнені не лише працівники медустанови, але й батьки пацієнтів. Адже, як показує досвід тут, у затишних стінах, реабілітологам вдається зробити основне – виплекати у виснажених серцях дітей та їхніх батьків надію. Юрій Присяжнюк, Прикарпаття. Ми разом.
Чи можна це вважати зразком для наслідування?
Це можна вважати це досвідом хорошим. І вже коли ми будемо відкривати в інших містах, в Києві зацікавились Харків, в Одесі, ну, в крупні, я впевнений, що будуть в всіх обласних центрах такі центри паліативної допомоги, даруйте за тавтологію, і там, власне, буде правильно поставлена модель. Буде.
Видається, що це взагалі така річ, яка мала би передаватися в родині, це таке поважне ставлення до смерті, яка нам всім гарантована, але тут виникає якраз питання про те, що не всі люди це розуміють. От, зокрема, днями в Івано-Франківську в одному з районів міста городяни вийшли на вулицю з плакатами «Ні хоспісу».
Тут на стінах надписи «Хоспіс ні», і там замальовані вікна з тої сторони. І на слідуючий день вже все це знялось і виставилось в Фейсбуці. Що от бачите, які вони інтелігенти. Ну, ми не претендуємо на інтелігентів, ми прості люди. Але я можу сказати, 100% з наших ніхто цього не зробив.
У нас майже в кожному будинку діти. Цей будинок, цей будинок, цей будинок. Тут всюди є кругом маленькі діточки. Вони гуляють отут в тому дворі. Бачите, тут двір. Тут вони хочуть ставити швидкі допомоги. Куди там ставити швидку допомогу, якщо там гуляє та маленька дитинка?
Там буде всяке і наркотики, і все. І, мол, дежурний лікар буде цілодобово. Цілодобово дежурний лікар і скора допомога буде стояти. А я живу на другому поверсі. Мені воно потрібно, щоб машина постійно гуділа і вночі.
Нехай тут зроблять дитячу поліклініку, ніхто, я думаю, не буде проти. Нехай зроблять дитячий садочок, теж ніхто не буде проти. Нехай зроблять дитячий центр якийсь для розвитку дітей. Нехай для хворих діток щось зроблять.
Питань немає, з обмеженими можливостями ще будуть приходити і наші діти допомагати.
Приходить людина помирати, але все одно вона має хоч якісь радості мати. Її можна от посадити на каталку і вивести на подвір'я, щоб вона подихала свіжим повітрям, на сонечко подивилась, на небо голубе, може, останній раз. А куди цих бідних людей вивезуть? На майданчик, де граються діти. І кажуть, милосердя, милосердя. А хіба це милосердно для цих людей?
От є таке наше ще нерозуміння, чому треба виховувати цю культуру. Нас ті смерті на фронті, вони нічого не дадуть. Яку країну ми в майбутньому будуємо? Якщо в старості ти не маєш гарантії, як доживеш цей світ, якщо ти в хворобі, коли ти не можеш собі раду. А я бачу людей, які керівники великі, багаті люди, а він лежить, він очима може показати, тільки він просить Бога померти, а він не може. А якщо памперс ніхто не поміняє, там квартирне питання, тут багато чого. Я вирішив не займатися просто так, як з державної системи, а творити рух, розуміння всьому суспільстві. І за 15 років вибрав собі час, який збудує, я думав, що тоді ми і європейською справжньою нацією будемо.
Зокрема, ось у Львові подивилися, як це працює у Польщі, і дуже швидко змогли покращити хоспіс і умови, і правила, і спілкування із людьми у себе конкретно у відділенні. Галина Терещук каже, що 75 ліжок забезпечені як потрібно, але попри те люди потребують ще допомоги.
Цей хоспіс, де лежить 30 невиліковно хворих, відкрили всередині 90-х. Тоді у місті нарахували 6 тисяч людей, чиє життя лічилося годинами, днями, місяцями. Опікуються хворими півсотні працівників. Тут чисто, немає запаху хвороби і старості.
Наше завдання їх підтримати, і вони мають життя бачити яскравіше, світліше.
До хворих медсестри і санітарки зазирають постійно, знімають больові синдроми, миють, спілкуються з хворими. 90% пацієнтів мають рідних, 10% – одинокі і безхатченки. Щоби потрапити у цей хоспіс – черга.
Багато. Ми, як правило, до 15 до 20 людей. І на протязі там до місяця є такі періоди, можуть бути до 10 днів. Є періоди, може бути от завтра госпіталізація проводитися.
Це відділення паліативної допомоги у четвертій міській клінічній лікарні відкрили 2 роки тому. Медперсонал пройшов підготовку у Польщі.
Дуже змінилися люди. Тому що якщо раніше навіть якогось знедоленого з вулиці привозили і намагалися нам тут покласти, заночувати, ну, люди робили, знаєте, але з таким внутрішнім спротивом, що ну чому це ми повинні і так далі. Після того, як вони поїхали, подивилися відношення до хворих на свої очі, побачили за кордоном, люди приїхали зовсім інші.
Пані Галина у минулому медик. Нині вона пацієнт відділення паліативної допомоги. Вдома жінка не може залишатися одна, коли рідні розходяться по роботах.
Те, що таких хворих, які потребують такої уваги і догляду вдома не можуть повністю дати. От тут, як не є, є медсестри, стало погано, кличеш медсестру, і укольчик зроблять, і тиск поміряють.
У Польщі працівники побачили спеціальну ванну для пацієнтів, прикутих до ліжка, що значно полегшує догляд за такими хворими. Вони можуть перебувати у чистоті. Таку ж одразу захотіли придбати у своє відділення. Але і сюди черга з невиліковно хворих. На сьогодні це близько 10 осіб. Хтось може встигнути потрапити, а хтось і ні. У Львові ліжок для невиліковно хворих більш-менш достатньо, бо є ще дорогий медзаклад на приватній основі. А от в області з 20 районів відділення паліативної допомоги відкрито у 4. Невдовзі відчинить двері ще одне. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, немає, на превеликий жаль, ще мобільної служби, ну немає системи. Хотілося б, щоб ця Верховна Рада прийняла закон і програму, бо інакшого варіанту немає. Але тут принцип повинен помінятися, що кошти повинні йти за пацієнтом.
А ви з міністром Квіташвілі про це говорили?
Наповнення цього кошту. Так, безперечно, є повне розуміння, тому ми створили, прийняли на Конгресі стратегію на 10 років. Створили ці координаційні ради, ми їх робимо в всіх регіонах. От я був у Львові, наступний тиждень їду в Одесу. 5 років тому ми створили громадську організацію, громадський рух, де не тільки медики війшли. У нас і відомі артисти є. От Ірма Вітовська поставили зараз виставу «Оскар і Рожева пані». Вона член правління в нас. Ми цю тему, розумієте, я розглядаю творення паліативної допомоги як творення нової культури в суспільстві. Ми інакше повинні бути.
Вистава «Оскар і рожева пані» – це історія невиліковно хворого хлопчика, який пише листи до Бога. У посланнях він розповідає про свою юність, перше кохання, кризу середнього віку та старість. Кілька днів, що лишилися, Оскар намагається прожити як повноцінне життя.
І ти кожного дня будеш дивитись і рости разом з цим деревом, і проживати свій день як 10 років.
У листах Оскар благає про зцілення і бажання щастя для близьких. Рожева пані, яку грає актриса Ірма Вітовська, стає для хлопчика ангелом-охоронцем у останні його дні.
Для нас не стояло зробити, подивувати когось акторським чи режисерським ударом, там, який зробити. Для нас було цікаво зробити онлайн док-театр, коли на ваших очах людина проживає, дитина 10-річна, проживає 12 днів і помирає. Вона помирає на ваших очах.
І це має вдарити, тому що це реальна людина, глядач дивиться реально тоді історію.
Вистава «Оскар і рожева пані» поєднує музику Океану Ельзи, анімацію та документальну зйомку. Через креатив та акторську гру Ірма Вітовська намагається стимулювати суспільство до вирішення важливої проблеми – паліативної допомоги, яка, на її думку, недостатньо практикується в Україні.
Проблема в цілому процесі реабілітації або праці з такими дітьми. Це окремий рух, окрема філософія до таких дітей. Це зміна в суспільстві триває, зміна радянська до інваліда взагалі. Триває боязнь ізоляції цих людей. Ми не можемо продовжити життя, але ми можемо його зробити якісним.
Кращого матеріалу для п'єси, як приводу для розмови на такі теми, знайти неможливо, вважає Вітовська. Книга класика сучасної літератури Еріка Еммануеля Шмітта має рекордні тиражі, а критики вважають її найпронизливішою.
Я не знала, перший раз я про це почула, і для мене це шок просто.
Хорошо бы, если бы, конечно, таких было проектов побольше, чтобы люди слышали об этом.
Прем'єра «Оскара і рожевої пані» відбулася у жовтні, проте вже зараз виставою зацікавилися в Європі. На жоден із показів, говорить Вітовська, не прийшли представники Міністерства охорони здоров'я. Хоча саме від них, за великим рахунком, залежить доля маленьких паліативних пацієнтів. Анатолій Мажора, Харків. Ми разом.
Паліативна допомога в багатих країнах не є фінансована 100% за рахунок держави там, чи без людини. Чи в Австрії, чи в тій же Німеччині вважається, що ця система, вона виховує людей. Вона тягне там, коли ти здоровий, працюєш, ти повинен допомагати тим, хто не може, хто або паліативний хворий, або інвалід, або ще, ну, немічний є. Отут є система людська.
Людський підхід, правильний.
Оця філософія, я кажу, це нова культура, яку ми мусимо закласти. І ми, українці, власне, ми показали, що ми спроможні. Зараз просто нас знов хочуть нав'язати ненависть там і ще щось, але це...
Ну, ми ж різні. Ми українці, громадяни України, але ми різні.
Ви знаєте, кращий хоспіс був у мене в Севастополі вже за нас вихований, створений.
Дякую вам, пане Князевич, за участь у програмі.
Дякую вам.
Дякую, що з чого починали, тим і підсумували. Дай Боже добре жити усім, кажуть українські старші громадяни, і дай Боже добре померти. А от щоб це було саме так, мають подбати ті, хто здорові. Я усім бажаю здоров'я. Це була програма «Ми разом». Будьте щасливі.